Гамірно в обрядовій залі Волочиського центру культури і дозвілля біля патріотичної ялинки на Миколая очікують маленькі українці із Волочиської, Наркевицької та Війтовецької громад. Це діти, батьки яких захищають державу від російського агресора. Тато Артема зараз під Бахмутом. Хлопчик пишається батьком і мріє про його найшвидше повернення.
Мій батько зараз воює на сході, щоб на всіх було щасливе дитинство. І я за Миколая заказав павербанк. Бо в нас виключають світло і телефони садяться.
Зустріч із Святим Миколаєм для малечі організували його помічники. Попри війну, у дітей має бути щасливе дитинство, кажуть організатори. Період різдвяно-новорічних свят особливий. Діти вірять у чудеса і дорослі докладають максимум зусиль, щоб подарувати дітям казку.
З нагоди релігійного свята Святого Миколи Чудотворця, а саме привітати дітей, наших героїв, військових, захисників та захисниць з прийдешніми новорічними святами. Діти різної вікової категорії, але незалежно сьогодні від віку ми бачимо, що наше українське суспільство, воно свідоме. Вони всі волонтерять, вони всі хвилюються, вони відправляють малюнки, вони підтримують Збройні Сили України. І саме сьогодні у дітям військових ми сказали велике дякую за їхню силу духа, дякую за їхніх батьків і дякуємо за те, що боронять територіальну цілісність нашої держави. Віримо, молимося і спільними зусиллями до перемоги, щоб 23-й рік точно був мирний для наших дітей, для наших батьків. Це надважливо.
Відчуття новорічного дива дітям дарували казкові герої, розважали піснями і танцями. Та найбільше усі чекали на появу Святого Миколая. До чудотворця цього року надійшло сотні листів. Серед дитячих бажань зустрічалися і такі, що розчулили Миколая.
Він приходить до слухняних діток і роздає їм подарунки. Я прошу Миколая перемоги для України.
Я все можу. І я знаю, що ми війну закінчимо переможно, швидко. І перемога за нами, перемога за українцями. Слава Україні, слава ЗСУ.
Діти захисників та захисниць отримали від Миколая солодощі та подарунки. Про них подбав благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Долучилася і міжнародна гуманітарна організація «Сумка Самарянина».
Нам заборонено це відкривати, відкриває тільки дитина. Це, можна сказати, кіндер-сюрприз, але великий. Може бути все, що завгодно. Ми не знаємо, що дитина поклала туди для того, щоб ми передали в Україні дітям військових.
Всім сподобалося.
Дякую за це свято. І ще більше ми надіємося, що наша Україна переможе. І ми будемо святкувати ці свята тепер без війни. І все буде добре, як раніше. Олівці.
Ну як тобі взагалі?
Дуже круто. Мені дуже сподобалося. Дякую.
Ми приїхали до сюди з Свідірок з дітками на це чудове свято Миколая. Ось так. Свято дуже чудове, все сподобалося, дітям все сподобалося, я думаю, правда? Як?
Да.
Все, подарки круті?
Ага.
Відвідали свято. Ми дуже дякуємо організаторам Віолеті Олександрівні за таке чудове свято, що не такий нелегкий час, але усі приділяють багато уваги діткам.
Адже діти заслуговують на мирне життя. З вірою у перемогу Україна прямує у наступний рік.